Так, доброго часу, мої дорогесенькі. Е, Дивимося з вами, просили подивитися там Кам'янку. Це Пологівський район. Так. Кам'янка, Більмак або Куйбишево, да? Це у нас кіндер-сюрприз такий. Давайте подивимося на травень. Що очікує у нас? Перемоги. Перемоги нас очікують. Так, е, оте болото, яке до вас приїхало туди в Кам'янку. Ну, типа защищать. Прийде їм смертяка. Е, буде бавовна. Бавовна буде як просто м, прильотами, так? Хаймарсами. Але буде м, ще якісь будуть такі партизани, або ще щось таке буде. Або, можливо, свої там десь неправильно курять, розумієте, так? А, м, і такі дії їх будуть зупиняти. А, причому так зупиняти, що будуть, е, ну, лікарні забиті. Ну, моргу у них і так нема. Слухайте, там просто ми їх там зробимо як просто як, як першоклашок. Там, м, ну, там красиво все буде. Так. Руйнування якісь будуть. Е, невеликі, але будуть. Е, прильоти, ті, які ми знаємо, куди ми хочемо по- їх зробити, так? М, І рашки теж знають про це. Е, Ну, не зовсім туди ми їх будемо робити. Вони думають, що їм там злили інформацію. Е, так, багато буде поранених і е, багато буде тих, хто складе зброю. Тобто ті, які... І це все разом ем, призводить до того, що біжать вони там. А десь на околицях, на околицях якісь позиційні бої будуть, але ми там переможемо. І обмінного фонду теж у нас поповниться. Поповниться. Так. Ні, ми їм там зробимо.
Єдине, що будьте обережні місцеві, тому що будуть, от бачите, грабунки. Грабунки, грабунки, грабунки. Будуть вивозити все. Силою забирати і вивозити. Е, Дуже багато ви мені розказували з приводу евакуації, чи можна евакуацію робити. Так, можна. Можна, тому що коли е, буде контрнаступ, вже евакуації не буде. А контрнаступ уже, уже йде. Чекайте. Так, давайте ще подивимось на це. Кам'янка. О, якесь болото є, да? Якесь з заходу, з Мелітополя. Якесь болото заїхало. Ем, болото заїхало для того, щоб зупинити наші завоювання там. Але у нас настільки там все хорошо, що смертяка прийде ще для того, щоб вони думають, що вони будуть атакувати з моря там. Так от, розвідка це вже все знає. Так, захист. Захист вищих сил. Так, е- дорогесенькі мої люди, ті, які живуть в Кам'янці, будьте, будь ласка, обережні. Внизу у нас вийшла карта небезпека. Небезпека і наступ, і сила. Ем, карта небезпеки саме діток. Будьте, будь ласка, обережні. Е, дивіться, ті, хто має на меті вивести дітей в евакуацію, да, зробити, будь ласка, вивозьте, якщо хочете вже виїжджати і маєте такий намір, будь ласка, не залишайте своїх діток. Їдьте разом з ними, тому що, ну, якщо ви їх залишите самих, то це буде просто дитячий полон, щоб ви розуміли. А в кого немає бажання вивозити, то, будь ласка, діток десь приховайте. Дякую вам за, за те, що ви зі мною. Кам'янка, тримайся, тримайся, все буде добре. Дякую вам дуже і чекаємо на З С У. Вони в нас найкращі. Україна перемогла. Дякую.